А в Києві поширюється рослина чужинець. Вона плодоносить колючками та травмує людей і тварин. Що це за трава, як з нею борються, знає наша журналістка Анна Тирса. Аню, вітаємо, готові слухати.
Вітаю, колеги, всі наші телеглядачі. Так, я наразі перебуваю в Оболонському районі. Ну і, зокрема, жителі цього району, так само, як і інших районів, почали активно скаржитися на поширення рослини чужинця у столиці. Ця рослина називається якірець ламкий, і вона плодоносить такими маленькими сухими колючками. Через те, що вони сухі та маленькі, їх легко розносить вітер, тож вони активно поширюються по всім ділянкам, по всім прибудинковим територіям, по тротуарам. Це найбільше хвилює киян, проте тут варто зазначити, що такі рослини, вони травмують ноги перехожих у легкому взутті, вони травмують лапи домашніх тварин, так само навіть можуть проколоти шини велосипедів. Такі, е, скажімо, машин навряд чи, а от велосипедів траплялися такі випадки. Ну, як мені вдалося з'ясувати, загалом ця рослина була типовою для південних регіонів України, проте через зміну клімату та тривалу посуху вона стала більш поширеною і так само у столиці. Проте, як же оперативно реагують та як же борються із цією рослиною Київ, Київзеленбуді, мені розповів перший заступник генерального директора Олексій Олегович. Прошу послухати його пряму мову.
При виявленні даної рослини, коли трапляються такі випадки, зазвичай там бувають скарги мешканців, що, що вони там зустрілись, наші співробітники оперативно реагують на це і проводять заходи з її видалення. Це механічне видалення, зазвичай в зв'язку з тим, що це дуже невеликі площі і дуже невелика кількість рослин, це просто виривання її з коренем, прополювання газоном, виривання її з коренем і вивезення, цього вистачає.
Дійсно, така рослина, вона є не дуже приємною, проте вона не є карантинною, якоюсь небезпечною. Тож карантинні заходи, карантинні обмеження запроваджувати не будуть, адже вона розповсюджена не масово, а лише точково. Проте у Київзеленбуді закликають киян, у разі, якщо ви помітили таку рослину, телефонувати, звертатися та подавати скарги, адже вони оперативно реагують та починають її знешкоджувати. Детальніше так само можете почути у прямій мові Олексія Олеговича.
Ми вдячні тим, хто інформує про її появу. Дуже радимо використовувати гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят один, тоді нам буде легше реагувати, і ми, в принципі, оперативно будемо ті поодинокі випадки, які трапляються, ліквідовувати.
Ну і варто зазначити, що така рослина загалом є лікарською рослиною, є їх кілька різні, різних видів. Часто вона використовується для лікування багатьох хвороб. Як я вже зазначала, як екологи повідомляють, що це пов'язано пов'язано з тим, що вона е, змінюється клімат, тривала посуха, саме так вона почала з'являтися у столиці, зокрема у північних регіонів, адже характерна вона, я нагадаю, більш для південних регіонів. Через зміну клімату не лише ця рослина, а й, але й інші е, поширюються активно. Тож киян закликають, якщо ви гуляєте з домашніми тваринками, маєте домашню тваринку, е, ретельніше слідкувати за місцями для вигулу тварин, ну і, звичайно, подавати скарги, адже Київзеленбуд оперативно реагує та знешкоджує подібні рослини. Колеги, вам слово.
Ані, дякуємо тобі. Анна Тирса, наша журналістка, розказала нам про цікаву таку рослину чужинця, яка зараз все частіше з'являється у Києві.